Звичайно, що це треба усвідомити, що це велика жертовна робота. Яка б не була підтримка, а вона зазвичай, на превеликий жаль, з державного боку завжди була слабенькою. Так, дай Бог, щоб зараз і за час своєї там діяльності я бачив як вихід, це співпраця з європейськими програмами, щоб європейські гранти, європейські партнери і демонстрували, наскільки треба поважати власні надбання, які є у нас в різних музеях, і ті музейники, які працюють чи з грантами, чи без грантів, вони дійсно роблять святу справу. Дійсно, сьогодні багато говорили про Бориса Возницького, який, власне, своєю постаттю був, був яскравим прикладом, як треба працювати, незважаючи на те, є розуміння держави, нема розуміння держави, є якісь благодійники, які усвідомлюють, що треба вкласти в гроші, але він відкривав твори за творами. Не секрет, що Пінзеля, про якого ми сьогодні говоримо, багато хто і не знав, що це наш, наш земляк, а, а він відкритий світу, він, власне, ті вироб, те, що робиться в Опішні, воно в якийсь час уже було близьким до того, що воно зникало. Я років, не пам'ятаю скільки, чув, що ну вже в Опішні майже всього нема. Як нема? Це те, що має входити, не знаю, в аналоги світові, які, які треба зберегти. Тому, звичайно, це таке для тих, хто постійно в тому чи іншому музейному місці там, чи, чи палаці е, працює, що їм побажати? Їм стійкості, витримки побажати, а державі, меценатам, е, законотворцям зробити все, щоб був імпульс е, взагалі суспільства до того, що ці надбання треба підживлювати, їх треба фінансувати, їх треба зберегти і їх представляти широко за кордоном. І тоді ми будемо, ми будемо самодостатніми.
І наостанок, будь ласка, виокреміть кілька критеріїв, фахових критеріїв для музейників, які в майбутньому хотіли б здобути цю почесну відзнаку.
Ну, найголовніше, як мені здається, це дійсно щиро розуміти, що це не робота, а це покликання практично. Те, як кажуть, як називають іноді не просто музейник, а хранитель або зберігач. Це справді людина, яка є, яка береже, береже вічне. І в цьому е, треба бажати це, цей критерій цієї любові такої беззастережної, за будь-яких обставин, за те, що буде зарплата, не буде зарплата, звісно, вона потрібна. І, і це життєво необхідно, але разом з тим це от людина повинна усвідомити, що вона йде на певну таку власну пожертву. І, і це такий головний критерій. Безумовно, що це фаховість, це е, постійно потрібно, е, це треба вивчити все, всю базу, яка є, І це одна історія, а можна, як би сказати, ще й третю відразу. Е, не секрет, що потрібно, особливо хто вже в літньому віці, так, там музейники, зберігачі, е, вони мають те, що вони знають по краплинцям все, так, але ті, хто приходять тільки, вони мають привносити оцей момент е, е, розуміння е, сучасного вже, е, сучасних засобів зберігання, так? Тут йдеться і про відцифровку, тут йдеться про різні моменти, яким чином привнести або працювати з європейськими грантами, або писати туди на те, щоб приймати участь в різноманітних конкурсах. Я маю на увазі по представленню своїх колекцій, які є, так? І це теж дуже важливо, тому треба дуже е, зараз бути, стежити за всім тим, що з'являється, бути в цьому сучасним, бути кому-, вести цю постійну комунікацію і можливість співпраці з іншими музеями різних країн. І це теж дуже важливо.
Дякуємо вам дуже.
Дуже дякую, там.
Будемо